Привіт, малята! Ви, напевно, любите дивитися з батьками на зіркове небо. А чи хотіли б ви помандрувати до далеких зірок та місяця? Давайте сьогодні з вами вирушимо у незвичайну мандрівку високо до зірок. Як ви думаєте, як можна туди потрапити? Туди можна потрапити лише на спеціальному транспорті, який називається ракета. А ще нам потрібно одягти спеціальний костюм. А ви знаєте, що вперше в космос полетіли собаки Білка та Стрілка. Ось вони. А вже потім і люди. Ну що, ви готові? Летимо? 5, 4, 3, 2, 1. Полетіли! Гляньте, ми вже вище неба. А ось вже і в космосі. Діти, ви тільки но подивіться, як тут гарно. А ви знаєте, що таке космос? Космос можна назвати зоряною країною. Це місце, де знаходяться зорі, місяць, сонце та різні планети. Там холодно і темно. А планети – це наче величезні кулі. На одній з таких куль живемо і ми. А ось і вона, наша планета, яка називається Земля. Як бачите, вона кругла і схожа на великий м'яч. Наша планета дуже велика, тому ми не помічаємо, що вона схожа на кулю. Подивіться, сині плями на нашій планеті – це вода, моря і океани. Зелені – це ліса та луги, коричневі – це гори. А ця невелика куля – це місяць. Він також круглий і набагато менший за нашу землю. Ось ми до нього підлітаємо. А тепер летимо до сонця. Але близько ми не можемо підлетіти, тому що можемо згоріти, бо воно дуже гаряче. Летимо далі і бачимо інші планети. Вони круглі і всі кружляють навколо сонця. Бачите, яке велике сонце! А всі планети набагато менші за нього. А коли ми на землі, нам сонце не здається таким великим.
Кожна планета має свої особливості. Є планети з кільцями, є маленькі, є великі. Вони мають різний колір. Є червона, синя, коричнева, жовта й сіра. Але наша планета особлива. Лише на ній живуть люди, тварини, рослини і вода. А на інших нічого немає. Ну що, дітки, вам сподобалось у космосі? Нам вже час повертатися. Сідаємо в ракету. 5, 4, 3, 2, 1, пуск! От і все. Ми прилетіли на нашу землю. Вона у нас найкраща. До побачення, дітки! До нових зустрічей!